третього листопада першість України в дитячо-юнацькій футбольній лізі досягла екватора. Були зіграні матчі одинадцятого туру і це рівно половина поєдинків, що заплановано в групі сім. Підзвітний тур вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Хілд-Любомир» провели вдома в Ставищі. Суперниками любомирців виступили однолітки з Житомира, футбольний клуб «Полісся два». Для необізнаних розповім наступне. У Житомирському Поліссі другому проходять стажування юнаки менші за віком. Тобто у команді U сімнадцять грають хлопчаки в основному тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, трохи розбавлені дев'яносто восьмим роком. А в команді U п'ятнадцять основу складають юнаки двохтисячного року народження. Але вік не стає на заваді житомирянам. Добре вишколені фізично та підготовлені тактично, друге Полісся є досить незручним, а інколи навіть небезпечним суперником. Правдивість моїх слів підтвердилась недільними матчами у Ставищі. Як ведеться, першими на поле вийшли вихованці Віталія Кобзаря. Мабуть, хлопці втомилися програвати, тому і розпочали матч на високих швидкостях, не даючи суперникам заволодіти ігровим простором. Але не відставали і житомирці. Вже в перші хвилини поєдинку кіпер ставищан Владислав Борщ декілька разів вступав у гру, причому один із епізодів мало не скінчився взяттям воріт любомирців. Провівши декілька досить небезпечних атак і заробивши кілька стандартів, ставищенці на сімнадцятій хвилині повели у рахунку. З подачі Максима Нагієва гол забив Богдан Гуртовенко, який зумів переграти і захисника гостей, і воротаря. Далі була боротьба. Обидві команди щосили намагалися забити. Любомирці прагнули закріпити результат, житомирці щосили намагались відігратися. На жаль, більш вдало діяли гості. Може, я й помиляюся, але саме вони зуміли за півтори хвилини до перерви зрівняти рахунок. Скориставшись розхлябаними діями захисту ставищан під час штрафного удару, гравці другого Полісся відновили перевагу. З перших хвилин другого тайму любомирці притисли суперника до воріт, намагаючись будь-що відновити перевагу. Проте незлагоджені дії атакувальної ланки між собою та півзахисниками не дозволяли добитися бажаного результату. Всі старання хлопців розбивалися або об захист житомирців, або об власну нерозторопність. Гості ж частину тайму задовольнялися контратаками, які тим не менше носили досить гострий характер, а згодом почали переходити до більш активних дій. Згубила ставищенців все та ж розхлябаність у захисті.
Двадцятка суперника Олександр Тарасюк після пробиття партнерам штрафного удару зумів не тільки першим дістатися до м'яча, а й пройти від кутового прапорця до лінії воротарського майданчика, пошивши в дурні двох суперників та з гострого кута вразити ворота Іллі Бондаря, який замінив Влада Борща у другому таймі. Таким чином, у старших любомирців чергова поразка і останнє місце, адже нас вже наздогнала Сміла. Явір Ажур, відкатавши нульову нічию з Чернігівською Десною, також має п'ять очок. У них гірша різниця забитих та пропущених м'ячів, але ми поступились черкащанам в особистій зустрічі, тому і маємо останню дванадцяту сходинку турнірної таблиці. Не менш напружено розпочався матч і у віковій категорії U п'ятнадцять. Тут ставищани, вірні своїй традиції, з перших секунд окупували карний майданчик гостей. Думаю, якби не зловживання деяких гравців особистими діями, то забитий гол ми побачили б вже на самісінькому старті протистояння. Проте, відбивши перший натиск любомирців, житомирці стали почуватися вільніше, а своєчасні підказки тренера допомагали малим досить вдало захищатись. І не тільки захищатись. З завидною періодичністю гості переходили центр поля і час від часу вносили напруження у захисні лави господарів. Ставищани, відчуваючи перевагу, досить вільно поводилися у карному майданчику житомирців, а відчайдушна гра синіх у обороні інколи злила напад помаранчево-чорних, і хлопці порушували правила там, де цього аж ніяк не варто було робити. Автором першого більш-менш небезпечного удару по воротах гостей став Антон Снісар, який на одинадцятій хвилині матчу першим опинився біля відскочившого від юрби м'яча і у своєму фірмовому стилі в падінні пробив. Щоправда, були удари і до цього, але з дальньої відстані і не такі небезпечні. На двадцять сьомій хвилині чудова нагода відзначитись була у Владислава Степанюка. Опинившись практично на лінії воріт сам на сам із снарядом, який після кутового удару не зумів забрати Віталій Уманський, Влад щосили приклався до круглого і запустив його свічкою вверх, перебивши через перекладину. Потім Сергій Чкана здалеку пробив по воротах, але м'яч над самою перекладиною покинув межі поля. Розмочити ворота гостей вдалося лише на тридцять першій хвилині. Антон Снісар, отримавши пас від Влада Кузьменка, обвів суперника і точним ударом поклав круглого у ліву дев'ятку.
Тож на перерву хлопці пішли, маючи перевагу в один забитий. Другий і останній гол у поєдинку забив все той же Антон Снісар на тридцять восьмій хвилині. Організувавши шалену атаку на ворота гостей, ставищани, пройшовши до карного майданчика, почали відчайдушно клепати у ствір. Один із ударів прийшовся у відставлену руку гравця Полісся, і арбітр матчу призначив пенальті. Віддамо належне супернику, хлопці, програючи два нуль, і не думали здаватися. Вони навіть прибавили, і Дмитру Бурлаці неодноразово доводилося вступати в гру. Але у Полісся нічого не вийшло, як не вийшло і в любомирців забити ще. Таким чином, вихованці Олега Марущака впевнено тримаються за третю сходинку турнірної таблиці, відстаючи від лідера футбольного клубу «Княжа» на чотири очки. Але розслаблятись не варто, ні в якому разі. Адже у спину дихає чернігівська Десна, у якої лише на одне очко менше.